Особливу малечу Кам'янського привітали з новорічними святами. Для маленьких відвідувачів Центру надання соціальних послуг Заводського району влаштували святковий захід, у якому радо брали участь і самі діти. Вони читали вірші, грали на музичних інструментах та співали пісні.
У важкі часи війни не забувати про людей з інвалідністю та їх родини як ніколи знаково, особливо коли мова йде про дітей. Незважаючи на особливості розвитку, діти з Центру надання соціальних послуг Заводського району Кам'янського талановито підійшли до справи, захоплюючи декламацією, співом та музикою. Завітав на захід і міський голова. Андрій Білоусов привітав дітлахів та їх батьків з прийдешнім новим роком, а також передав солодкі подарунки.
Бажаю вам здоров'я, миру, перемоги, всього самого найкращого. Вітаю всіх.
Нещодавно в терцентрі запрацювали оновлені відділення, де маленькі відвідувачі проводять своє дозвілля, отримують послуги з оздоровчої фізкультури, соціальної адаптації та іншу необхідну допомогу.
Ми запросили наших особливих діток. Наші працівники завжди створюють для них такі свята. Ми видумуємо для них різні конкурси, розважальні такі заходи. Ну і, звісно ж, солодощі і подарунки. Жодне свято не проходить без уваги міського голови. Завжди деякі наші нові задуми. Міський голова завжди за, він нам допомагає.
Я очень благодарна вот нашему руководству города за открытие такого центра. Он очень нужен таким деткам, как моя внучка. Вот здесь она нашла внимание, здесь она нашла поддержку, здесь с ней занимаются по психологии, она поет, она почувствовала, что она нужна где-то.
Новорічні свята – час, який так важливо присвятити добру, не покидати тих, хто потребує допомоги, бо суцільну темряву може здолати навіть маленький вогник любові.